Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької, примітки та післямова Ігоря Бурковського. Підрозділ сьомий. Яким чином є мислимим розширенням чистого розуму у практичнім аспекті без одночасного розширення тим самим обрію його пізнання як розуму спекулятивного? Ми хочемо відразу відповісти на це питання в застосуванні до даного випадку, щоб не виявитися надто абстрактними. Щоб розширити якесь чисте пізнання практично, має бути апріорі дано намір, себто мету як об'єкт волі, який незалежно від усіх теологічних засад уявляється практично необхідним через імператив, що безпосередньо визначає волю, категоричний, і цей об'єкт тут є найвище добро, але воно не є можливим без постулювання трьох теоретичних понять, для яких через те, що вони суть лише чисті розумові поняття, годі знайти відповідного споглядання, отже, і об'єктивної реальності на теоретичному шляху, а саме поняття свободи, безсмертя і Бога. Отже, практичний закон, який приписує існування найвищого можливого в певному світі добра, постулює можливість тих об'єктів чистого спекулятивного розуму, об'єктивну реальність, якої згаданий розум не міг їм запевнити. Завдяки цьому теоретичне пізнання чистого розуму безперечно отримує певне прирощення, яке, одначе, полягає лише в тому, що зазначені поняття досі для нього проблематичні, тільки мислимі, тепер асерторично визнаються такими, яким справді притаманні якісь об'єкти, бо практичний розум неминуче потребує існування їх для можливості свого і притім практично безумовно необхідного об'єкта найвищого добра, і це дає теоретичному розумові право постулювати їх. Але це розширення теоретичного розуму не є розширення спекуляції, себто не спричиняється до того, щоб він мав надалі якийсь позитивний вжиток у теоретичному аспекті, адже практичний розум здійснив тут лише те, що ствердив. Ці поняття суть реальні і справді мають свої можливі об'єкти, але при цьому нам нічого не дано від споглядання їх, чого й не можна вимагати, тож ця визнана за ними реальність не вможливлює жодного синтетичного положення. Отже, це відкриття анітрохи не допомагає нам у спекулятивному аспекті, але дає користь для розширення цього нашого пізнання з погляду практичного вжитку чистого розуму. Три вище згадані ідеї спекулятивного розуму самі по собі ще не є пізнаннями, та все ж таки це суть трансцендентні думки, у яких немає нічого неможливого.
Завдяки ж аподиктичному практичному закону вони як необхідні умови можливості того, що він повеліває робити собі об'єктом, здобувають об'єктивну реальність, себто зазначений закон повчає нас, що вони мають об'єкти, хоча не може вказати, як їх поняття відноситься до об'єкта, а це теж іще не є пізнання цих об'єктів, адже завдяки цьому не можна геть нічого синтетично судити про них, ані теоретично визначати їх застосування, а відтак не можна знайти для розуму геть жодного теоретичного вживання їх, а в цьому, власне, і полягає все розумове спекулятивне пізнання. Але теоретичне пізнання, щоправда, не цих об'єктів, а розуму взагалі, було попри те розширено в тому сенсі, що завдяки практичним постулатам тим ідеям усе ж лаки дано об'єкти, бо щойно завдяки цьому суто проблематична думка дістала об'єктивну реальність. Отже, це було не розширення пізнання даних надчуттєвих предметів, та все ж таки розширення теоретичного розуму і пізнання його відносно надчуттєвого взагалі, оскільки він був змушений визнати, що такі предмети є, не можучи, однак, визначити їх точніше, відтак розширити це пізнання самих об'єктів, які йому відтепер дано, виходячи з практичної підстави і лише для того ж таки практичного вжитку. Цим прирощенням, отже, чистий теоретичний розум, для якого всі ті ідеї суть трансцендентні і не мають об'єкта, завдячує виключно своїй чистій практичній спроможності. Тут вони стають іманентними і конститутивними, будучи підставами можливості, яка дозволяє необхідний об'єкт чистого практичного розуму, найвище добро, зробити дійсним, тоді як без цього вони є трансцендентні й суго регулятивні принципи спекулятивного розуму, які зобов'язують його не приймати новий об'єкт зі сфери, що виходить поза досвід, а лише наближувати їх застосування в досвіді до повноти. Та коли вже це прирощення стало надбанням розуму, то як спекулятивний розум він, власне, тільки для забезпечення свого практичного вжитку послуговуватиметься тими ідеями негативно, себто не розширювально, а очищувально, щоб стримувати з одного боку антропоморфізм як джерело забобону або позірне розширення тих понять через фіктивний досвід, а з іншого боку фанатизм, який обіцяє їх через надчуттєве споглядання або подібні чуття, усе це є перешкоди практичному вживанню чистого розуму, поборювання яких, отже, означає, безперечно, розширення наших пізнань у практичному плані, хоча це не суперечить тому, щоб воднораз визнавати, у спекулятивному плані розум анітрохи нічого на цьому не виграв. Для всякого застосування розуму стосовно того або іншого предмета потрібні чисті розсудові поняття, категорії, без яких не можна мислити жоден предмет.
Вони можуть застосовуватися для теоретичного вживання розуму, себто для такого пізнання, лише оскільки під них воднораз підведено споглядання, яке повсякчасно є чуттєвим, і, отже, тільки для того, щоб через них уявляти об'єкт можливого досвіду. Але тут тим, що я мушу мислити за допомогою категорій, щоб пізнати його, є саме ідеї розуму, які не можуть бути дані в жодному досвіді. Проте тут і не йдеться про теоретичне пізнання об'єктів цих ідей, тільки про те, що вони взагалі мають об'єкти. Цю реальність дає чистий практичний розум, і теоретичному розуму нічого не залишається при цьому, як тільки мислити ті об'єкти за допомогою категорій, що, як ми вже чітко показали, цілком може відбуватись, не потребуючи споглядання, ані чуттєвого, ні надчуттєвого, бо категорії мають свій осідок і походження в чистому розсуді, виключно як здатності мислити, незалежно від і попереду всякого споглядання, і завжди означають лише об'єкт взагалі, хай хоч у який спосіб він був нам даний. А категоріям, оскільки вони повинні застосовуватися до тих ідей, неможливо, правда, дати якийсь об'єкт в спогляданні, але те, що такий об'єкт є дійсним, що, отже, категорія як лише форма думки тут не порожня, а має значення, це достатньо забезпечується їм об'єктом, який практичний розум, поза сумнівом, дає в понятті найвищого добра, реальністю понять, потрібних для можливості найвищого добра. Це прирощення, одначе, не спричинює ані найменшого розширення пізнання за теоретичними засадами. Якщо ці ідеї Бога, якогось інтелігібельного світу, Царства Божого та безсмертя визначаються потім предикатами, запозичуваними з нашої власної природи, то це визначення не можна розглядати ні як очуттєвлення, ні як позамежне пізнання надчуттєвих предметів. Адже ці предикати суть ніщо інше, як розсуд і воля, і то розглядані так у відношенні одне до одного, як їх слід мислити в моральному законі, отже, лише доки вони мають чисте практичне застосування. Від усього позосталого, що психологічно притаманне цим поняттям, себто оскільки ми емпірично спостерігаємо цю свою спроможність у її вправлянні, наприклад, те, що розсуд людини є дискурсивним, а його уявлення, отже, суть думки, а не споглядання, що вони наступають одне за одним у часі, що її воля завжди обтяжена залежністю своєї задоволеності від існування її предмета і так далі, чого в найвищій істоті так бути не може. Тоді абстрагуються і таким чином від понять, за допомогою яких ми мислимо собі чисту інтелігібельну істоту, залишається тільки те, що якраз потрібне для можливості мислити собі моральний закон, отже, пізнання Бога, але тільки в практичному відношенні пізнання, завдяки якому, якби ми спробували розширити його до характеру теоретичного, ми одержали б його, Бога, розсуд, який не мислить, а споглядає, волю, скеровану на предмети, від існування яких її задоволеність анітрохи не залежить.
Я навіть не хочу згадувати трансцендентальні предикати, як, наприклад, величину існування, себто тривалість, яка, одначе, має місце не в часі як єдино можливому для нас засобі уявляти собі існування як величину. Усе поспіль властивості, про які ми не можемо витворити собі жодного поняття, придатного для пізнання предмета, і які вчать нас, що їх ніколи не можна вживати для теорії щодо надчуттєвих істот. І, отже, з цього боку ми зовсім не спроможні заснувати спекулятивне пізнання, а їх вживання обмежуємо виключно практикуванням морального закону. Це останнє є настільки очевидним і може бути так ясно доведене фактами, що можна впевнено вимагати від усіх так званих учених у галузі природного богослів'я, дивна назва, щоб вони назвали хоч одну визначальну властивість цього їхнього предмета, властивість чи то розуму, чи волі, що виходила б поза суто онтологічні предикати, щодо якої не можна було б незаперечно довести, що, якщо з неї виокремити все антропоморфічне, в нас залишиться лише голе слово, з яким не можна пов'язати ні найменше поняття, за допомогою котрого можна би було сподіватися якогось розширення теоретичного пізнання. Примітка. Ученість є, власне, лише втілення історичних наук. Отже, вченим богословом можна назвати тільки вчителя теології, посталої внаслідок откровення. Але якби хтось схотів назвати вченим і того, хто володіє раціональними науками, математикою і філософією, хоча це вже суперечило б значенню слова, яке повсякчас залічує до вченості лише те, чого ми неодмінно мусимо навчитися і чого, отже, не можна винайти самому своїм розумом, то філософ з його пізнанням Бога як позитивною наукою був би, либонь, надто жалюгідною фігурою, щоб його за це можна було називати вченим. Кінець примітки. З погляду ж практичного від властивостей розсуду і волі в нас усе ж таки залишається ще поняття відношення, якому практичний закон, що апріорі визначає саме це відношення розсуду до волі, надає об'єктивну реальність. А якщо це вже відбулося, то поняттю об'єкта морально визначеної волі, поняттю найвищого добра, а з ним і умовам його можливості, ідеям Бога, свободи та безсмертя, також дається реальність, але завжди лише у відношенні до практикування морального закону, не для якоїсь спекулятивної мети. Після цих зауваг тепер неважко знайти й відповідь на вкрай важливе питання, чи поняття Бога належить до фізики, відтак і до метафізики як такої, що містить лише чисті апріорні принципи першої в загальному значенні, чи до моралі, пояснювати влаштування природи або їх зміну, вдаючись при цьому до допомоги Бога як спричинника всіх речей, це щонайменше не фізичне пояснення, і це взагалі означає визнання, що людина, яка пояснює, вичерпала свою філософію, бо тоді, щоб змогти створити собі поняття про можливість того, що бачиш перед очима, доводиться приймати щось таке, про що зрештою для себе не маємо жодного поняття.
Але за допомогою метафізики дістатися від знання цього світу до поняття Бога і доказу його існування певними умовиводами неможливо тому, що ми мусили б пізнати цей світ як найдосконаліше можливе ціле, отже, пізнати для цього всі можливі світи, щоб могти порівнювати їх із цим світом, відтак бути всевідущими, щоб сказати, що він був можливий тільки завдяки божеству, як ми мусимо мислити собі це поняття. Але повністю пізнати існування цієї істоти з самих лише понять абсолютно неможливо, бо кожне екзистенційне положення, себто таке, що про істоту, про яку я утворюю собі поняття, мовить, що вона існує, є синтетичне судження, себто таке, за допомогою якого я виходжу поза те поняття і говорю про нього більше, ніж у цьому поняттю мислилося, а саме що цьому поняттю в розсуді покладено ще відповідний предмет поза розсудом, а це, вочевидь, неможливо вивести за допомогою якого-небудь силогізму. Отже, для розуму залишається тільки один єдиний спосіб дістатися цього пізнання, а саме, коли він, як чистий розум, визначає свій об'єкт, виходячи з найголовнішого принципу свого чистого практичного вжитку, оскільки воно й без того скероване лише на існування чогось як на вислід розуму. І тут, у його неуникненому завданні, необхідного скерування волі на найвище добро, з'являється не тільки необхідність приймати таку першосутність у відношенні до можливості цього добра у світі, а, що найприкметніше, і щось таке, чого цілковито бракувало просуванню розуму по природному шляху, а саме точно визначене поняття цієї першосутності. А що цей світ ми знаємо тільки в якійсь малій його частині і ще менше можемо порівнювати його з усіма можливими світами, то від його порядку, доцільності й величини ми можемо, звісно, висновувати до мудрого, милостивого, могутнього і так далі спричинника його, але не до його всевідання, всемилості, усемогутності і так далі. Цілком можна погодитися, що ми маємо право заповнити цю неминучу прогалину однією дозволеною, цілком розумною гіпотезою, а саме, якщо в стількох ділянках, скільки доступно нашому ближчому знанню, прозирає мудрість, милість і такі інші, то й в усіх позосталих буде так само, і, отже, розумним є приписувати спричинникові світу всю можливу досконалість, але це не висновки, завдяки яким ми могли б пишатися своїм осяганням, а тільки права, які можуть нам бути ласкаво даровані, та все ж потребують ще й іншої рекомендації, щоб їх можна було використовувати. Отже, на емпіричному шляху фізики поняття Бога завжди лишається занадто неточно визначеним поняттям про досконалість першої істоти, щоб можна було вважати його відповідним поняттю божества. А з метафізикою в її трансцендентальній частині тут геть нічого не добитися.
Коли ж я пробую віднести це поняття до об'єкта практичного розуму, то виявляю, що моральна засада допускає його як можливе тільки за передумови існування спричинника світу, істоти найвищої досконалості. Він мусить бути всевідущим, щоб пізнавати мою поведінку аж до найпотаємніших глибин моєї налаштованості в усіх можливих випадках і в усій прийдешності, всемогутнім, щоб дати відповідні тій поведінці результати, а також усюди сущим, вічним і так далі. Таким чином, моральний закон через поняття найвищого добра як предмета чистого практичного розуму визначає поняття першоістоти як найвищої істоти, чого не міг здійснити фізичний і, продовжений вище, метафізичний, відтак увесь спекулятивний процес розуму. Отже, поняття Бога первісно належить не до фізики, себто дається не для спекулятивного розуму, а до моралі, і те саме можна сказати й про решту понять розуму, які ми вище трактували як його постулати в його практичному вжитку. Якщо в історії грецької філософії перед Анаксагором не знайти чітких слідів чистої раціональної теології, то причина цього лежала не в тому, що давнішим філософам бракувало розуміння та проникливості, щоб піднестися до неї шляхом спекуляції хоча б за допомогою цілком раціональної гіпотези, що може бути легше, природніше за просту думку, що сама собою напрошується кожному, замість невизначеного ступеня досконалості різних причин світу, визнати одну єдину розумну причину, яка має всю досконалість. Проте ліха в цьому світі видавалися їм надто вагомими закидами, щоб визнавати за собою право на таку гіпотезу. Отож вони проявили розуміння і проникливість саме в тому, що не дозволили собі тієї гіпотези, а навпаки, шукали серед природних причин, чи не натраплять там на характер і спроможності, потрібні для першосутності. Але по тому, як цей проникливий народ посунувся у своїх дослідженнях настільки, що став по-філософському потрактовувати навіть етичні предмети, про які інші народи завжди хіба що базікали, вони вперше відчули нову потребу, а саме потребу практичну, яка не забарилася окреслено вказати їм поняття першосутності. При цьому спекулятивний розум був заглядача, що найбільше мав ще ту заслугу, що прикрашав поняття, зрослене на його ґрунті, і серією потверджень з природничих досліджень, що з'явилися щойно тепер, додавав цьому поняттю либонь, не авторитету, який був уже утверджений, а радше тільки пишноти від псевдотеоретичного осягання розуму. З цих зауваг читач критики чистого спекулятивного розуму сповна переконається, якою конче потрібною, якою корисною для теології і моралі була та клопітна дедукція категорій.
Адже лише завдяки їй можна було запобігти тому, щоб, покладаючи категорії в чистому розсуді, разом з Платоном вважати їх природженими і на цьому заснувати позамежні домагання з теоріями надчуттєвого, яким не видно кінця, але які роблять теологію чарівним ліхтарем з примарами. А якщо категорії вважаються набутими, то запобігти тому, щоб разом з Епікуром обмежити все й кожне застосування їх, навіть у практичному аспекті, до самих лише чуттєвих предметів і визначальних підстав. Але тепер, після того, як критика в тій дедукції категорій довела, по-перше, що вони не емпіричного походження, а мають апріорі свій осідок і джерело в чистому розсуді, і, по-друге, що позаяк вони відносяться до предметів узагалі, незалежно від споглядання їх, то вони, щоправда, лише в застосуванні до емпіричних предметів здійснюють теоретичне пізнання, але все ж таки, застосовані до предмета, даного чистим практичним розумом, слугують і для визначеного мислення надчуттєвого, проте лише оскільки воно визначається тільки такими предикатами, які необхідно належать до чистого, апріорі даного практичного наміру та його можливості, спекулятивне обмеження чистого розуму і практичне розширення його вперше приводять його в те відношення рівності, у якому розум взагалі може застосовуватись доцільно, і цей приклад доводить краще за будь-який інший, що шлях до мудрості, якщо він має стати надійним, а не бути непрохідним або хибним, у нас, людей, неминуче мусить пролягати через науку, але тільки після її завершення можна переконатися в тому, що вона веде до тієї мети.